Це ринок на вулиці Мазепи. Для продавців тут облаштували безкоштовні торгові місця. Проте, якщо їх тут зайнято близько п'яти, то за п'ятдесят метрів на тротуарі торгують продуктами приблизно двадцять продавців.
Приїдуть всі люди, я продаю.
Ну, але є ж спеціально відведене місце. Чому не йдете туди?
Зайдемо?
Люди продавали, то я тільки що стала. З людьми
Ну, але є ж відведені спеціально місця.
Ну, підуть люди, то я, я прийшла, тільки що стала.
Більшість продавців, яких кореспонденти Суспільного намагалися взяти коментар, від камери відвертаються і просять не знімати їх. Франківка Дар'я Петришин проти стихійної торгівлі. Жінка каже, що купувати продукти в таких місцях їй страшно.
Ну, мені це дуже не подобається. Я дуже зла, що, що це тут торгують. Тому що є відведено, спеціально відведене місце, чому там не торгувати, а тут? Їм здається, що тут більше люди будуть купляти. Ну це неправда. Хто має купити сир і сметану взагалі тут не положено продавати. Взагалі.
Це інше місце стихійної торгівлі на вулиці Коновальця. До дві тисячі дев'ятнадцятого року тут був невеличкий ринок, де люди могли продавати овочі та фрукти зі своїх городів. Ганна Маркевич продає на стихійному ринку городину. Каже, що була б рада, якщо б на цьому місці облаштували торгові ряди, де можна було б торгувати.
Ми казали, щоб нам зробили ряди, ми згідні платити тих скільки там пару гривнів, щоб ми тут во нас не ганяли. Щоб ми стояли так, як нормальні люди, а то гонять, ми збираємо то. Ну от хай всі люди скажуть, всі хочемо, і всі, і до Марцинківа звертаються. Він пообіцяв до виборів. Нема на що поставити, ми он на тих ящиках, це не гігієнічно, це попри дорогу все, ми це розуміємо. Но ми просто не маємо де дітися, розумієте?
Франківка Оксана Дорошенко купує продукти на вулиці Коновальця. Каже, що якби тут був ринок, було б краще.
Це дуже добре, що приходять такі бабусі, дідусі і приносять своє городнє, це супер. Ну, мені подобається. Особливо, коли маючи маленьку дитину, це, це дуже добре. Ну, як раніше було, коли були прилавки, коли люди нормально торгували з прилавок, було добре. Ну, тепер люди торгують, де мають місце. Ну, звичайно, що хотілося б створити умови для людей. Звичайно, це, це дуже добре. Я не думаю, що цим людям, які тут продають, дуже комфортно.
А це ринок на вулиці Дністровській. Тут також обладнані місця для торгівлі, щоправда, вони платні, адже ринок є приватним. Оренда торгового місця на день вартує тридцять п'ять гривень. Вартість, за словами виконавчого директора товариства з обмеженою відповідальністю «Торговий сервіс» Сергія Ковальчука, залежить від витрат, які компанія витрачає на утримання ринку.
Місто ми платимо щомісяця шістсот сімдесят тисяч гривень, це оплата за оренду ринку. Друга така стаття витрат, яка дуже висока, це впливає, це поверх мільйона, це заробітна плата працівників. Третя стаття витрат – це є витрати на електроенергію в межах п'ятсот шістдесят тисяч. Витрати за вивіз сміття складають в межах вісімдесят тисяч.
Вода сорок дві тисячі.
В торгових павільйонах на центральному ринку, попри орендну плату в тридцять п'ять гривень, є вільні місця. Поруч на території, яку торговий сервіс віддав для оптової торгівлі, вільних місць немає. Хоча мінімальна плата за оренду місця тут складає дев'яносто гривень. В довгострокових планах Івано-Франківської міської ради облаштування торгових місць на декількох локаціях, де зараз торгують стихійно, каже начальник відділу торгівлі Тарас Слободян. Проте конкретної дати він не називає.
Зокрема, на вулиці Коновальця, десь поруч ринку також опрацьовується. Колишнього ринку, тобто, знаєте, там забудований торговий центр, також якби опрацьовується це питання. В принципі, на всіх інших мікрорайонах є облаштовані такі ринки. Є на Короля Данила також, знаєте, облаштований ринок, є на Привокзальній облаштований.
З початку року працівники комунального підприємства «Муніципальна інспекція Добродій» склали понад сто протоколів через стихійну торгівлю чи торгівлю без дозвільних документів, каже представник інспекції Тарас Локатир.
Адміністративні протоколи, складені на громадян України, відправляються за адресою проживання. Далі за адресою проживання адміністративна комісія в населеному пункті розглядає даний протокол і вже виносить вердикт або штраф на місці. Тобто штрафи коливаються від трьохсот сорока до тисячі семисот гривень. То вже йде на розгляд адміністративної комісії.
Галина Марійча, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.